Всіх вітаю, я Тетяна. І сьогодні на світ рождається новий україномовний подкаст про колір. І ви, напевно, це вже зрозуміли з назви, на яку клацнули. Що представляє із себе цей подкаст? Я одного разу вирішила трішки змінити гардероб та повивчати матеріалів на тему стилю для кращого розуміння, що саме мені потрібно у цьому оновленому гардеробі. Потім не помітила, як почала думати про те, як створити власну карту стилю, та опинилася на колористиці. І я зараз не про роботу перукарів, а про цілу науку, яка досліджує кольори та їх відтінки. Потім я почала вивчати свій кольоротип, використовувати свої кольори та поєднувати їх за правилами колористики. І те, що я побачила у дзеркалі, мені дійсно сподобалося. Але гардероб все ще одно повністю не оформлений, я у процесі. І в той момент, коли я побачила поєднання кольорів на собі, мені в голову прийшла думка про те, як же прості кольори можуть змінювати уявлення про нас в інших, нашу думку про себе і взагалі доповнювати або змінювати бачення про образ повністю. Колір. Звучить як дуже простий термін, але ми його недооцінюємо, і я вам це докажу у цьому подкасті, точніше серії подкастів. У цьому випуску ми розберемо стандартні положення про колір, які вас з ним ближче познайомлять. Загальні положення. Почнемо з того, що кольором та кольорами цікавилися в усі часи. Спочатку це були вивчення заради розуміння людського ока та як ми можемо або не можемо розрізняти кольори, як наш мозок у цьому нам допомагає. Потім це були досліди задля психології, теорії фотографії, світлотехніки, художнього мистецтва та інших наук. Ну і трішки термінології для загального розуміння, про що ми будемо говорити. Кольором прийнято вважати нашу суб'єктивну характеристику сприйняття світлової хвилі, а саме це сприйняття ґрунтується на нашому психологічному стані та здатності зору. Робимо висновок із сказаного, що чимось незначущим та нецікавим по своїй природі, на мою думку, не буде цікавитись така купка наук, як психологія, фізика, хімія та кольорометрія. Так, була створена окрема наука, яка досліджує методи вимірювання вираження кольорів. У світі моди, арту та дизайнерів інтер'єру, а також у колористів-перукарів та інших спеціалістів б'юті-сфери є один крутий помічник, який допомагає поєднувати кольори правильно, аби вони були підходящі один до одного. І звуть його колірне коло Іттена, або просто колірне коло. Посилання на зображення цього кола є у описі цього випуску, тому ви можете відкрити картинку, розглянути коло, можливо, зберегти навіть його та паралельно слухати подкаст.
Дане коло є популярним серед усіх існуючих кольорних кіл та базоване на попередніх вченнях про кольори Гете та Ньютона. Було воно винайдено Йоганнесом Іттеном, швейцарським художником та педагогом з мистецтв. Своїм винаходом Іттен хотів полегшити та зробити кращими роботи своїх студентів, надавши їм інформацію про те, які кольори поєднувати і як їх поєднувати. Але сам, не знаючи цього, допоміг усім у сфері моди, б'юті-процедур та дизайну, ну і, звісно, допоміг багатьом іншим творцям з усього світу. Якщо повернутися до теми стилю, то саме колір частіше першим сприймається у нашому образі іншими, бо за перші секунди зустрічі вже по нашим кольорам та одягу інші роблять висновки про нас. Та барва або колір є одним із важливих факторів, які впливають на наш вигляд у якомусь предметі гардеробу. Тобто колір – це один із чинників визначення, чи пасує нам ця річ. Ще є така праця, як прогнозування кольору, що є основним елементом у створенні нових колекцій одягу. Яскравим прикладом такого прогнозування є компанія Pantone, яка кожен рік дає нам колір року та випускає каталоги з різними барвами на різний смак. Тобто без кольору дійсно нікуди. У наступному випуску ми детальніше розглянемо колірне коло Іттена і розберемося в його історії та структурі, як що поєднується, які кольори підходять, які краще ніколи не підбирати. Так що готуйте свої речі, будемо поєднувати. І, звісно, я дякую вам за те, що підписалися на мій канал та дослухали це аудіо до кінця. До нових випусків!